Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Датчик тиску кондиціонера застосовується у системі кондиціонування автомобіля для слідкування за тиском у системі. Датчик має три контакти, ходить на безліч автомобілів марки Opel та не тільки. Підбирається за зовнішнім виглядом та за каталожним номером. Повний перелік номерів можна знайти за посиланням під цим відео. Безпосередньо зробити покупку також варто за посиланням. Я бажаю вам вдалих покупок та пам'ятайте, все буде Україна. Деталі ІФ разом з вами.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.